Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок літературного читання, і ми будемо опрацьовувати вірш небилицю. А що ж таке небилиця? А це розповідь про те, чого немає в дійсності, так би мовити, неправда чи вигадка. Навіщо ж нам розповіді про те, чого не буває? Чому поети вигадують небилиці? А відповідь проста: щоб розсмішити читачів, збудити фантазію. Давайте прослухаємо вірш небилицю, який написав Платон Воронько. Називається «Картина».
В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина, над горою низина. Спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять, світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина, так картина. Що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював.
Ну що ж, а тепер спробуйте прочитати цей вірш небилицю самостійно та відповісти на наступне питання. Які небувалиці зобразив хлопчик? З якою інтонацією слід прочитати опис його картини? Розгляньте малюночок і зіставте його з віршем. Чим вони схожі і чим відрізняються? А тепер давайте перейдемо до опрацювання завдань у наших зошитах. Перше завдання, яке необхідно нам зробити, це намалювати свою власну картину небилицю та придумати їй назву. Давайте допишемо до слів рими та прочитаємо кожне з наведених речень з рідною інтонацією, наприклад, із захопленням. Не картина, дивина, над горою низина, на гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. І, наприклад, з іншою інтонацією, трошки відрізняючоюся від захоплення, це інтонація здивування. Не картина, дивина, над горою низина, на гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. Спробуйте самостійно прочитати з різною інтонацією ці рядки.
Давайте прочитаємо скоромовку. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!